Всім привіт, підписники та глядачі мого каналу. В цьому відео ми поговоримо про мою пшеницю, яка була посіяна без підкормки, без селітри. Е, лише було внесено е, підживлення по листку три рази карбамідом. Так що е, дивіться далі, я вам все зараз об'ясню, покажу. Є в мене одне е, поле, де я взагалі нічого не вносив, крім гербіцида, лише гербіцид. Так що зараз подивимося на, є в мене три поля, подивимося на три різні поля. Е, інтервал між ними по посівах було е, один день, не більше. Наприклад, посіяв тут одне поле, на наступний день йшов е, наступне поле сіяти. Ну, коротше, між ними е, як то дуже багато е, часу не було. Так що давайте я вам покажу спочатку цю пшеницю. Вийшов я на одне поле, тут у мене п'ятдесят сотих і ось туди у мене ще є двадцять п'ять сотих, і там, друзі, я нічого не вносив взагалі, окрім гербіцида. В принципі, результатом плюс-мінус я задоволений, так як е, е, рахуючи те, що я не вносив гербіцид, е, ну, не було підживлення кореневої системи, тобто ну, не, не підживлював, не розкидував селітру, тому що ну, не купляв, і цього року я рішив так, що я не буду підкормлювати селітрою, селітрою нічого. Так що дивимося, зараз вам показую результат по колосках на цьому полі. Перейдемо зараз ось туди на те поле, там двадцять п'ять сотих недалеко піти, і покажу вам там який результат. І ще в мене є е, один гектар на одному полі, і ще п'ятдесят сотих є на іншому полі. Тобто є три поля, е, ну, і три різних, скажімо так, в принципі, є різниця в пшениці. Не знаю чому, але є. І, ну, в принципі, всі поля, окрім одних двадцять п'ять сотих, де я нічого взагалі не вносив, окрім гербіцида. Так, друзі, ось це поле. Дивимося по колосках, що у нас. Ось такі у нас колосочки. Ось. В принципі, плюс-мінус колоски нормальні, так як дивлячись на те, що не вносив я нічого цього року в пшеницю. Просто було на цьому полі оброблено гербіцидом і плюс три рази вніс, три рази вніс карбамід по лист, листова підкормка. Тобто, коли була фаза трубки, там вносив п'ятнадцять кілограм карбаміда по підживленню на листок. Потім фаза, вже коли прапорець був, вносив Також, також вносив, е, ні, вносив десять кілограм е, цього на гектар е, карбаміда. І потім вже не пам'ятаю, вже е, ще не, ще не видно було, ще не видно було цих е, колосків, але вже е, тобто погода ще дозволяла після прапорця там, е, дозволяла погода ще один раз оприскати, тому що я боявся, щоб його, щоб пшеницю не спалити. І, коротше, ну, в принципі, такий результат є. Є результат. Е, мінус цього поля слаба густота. Як бачите, слаба густота. Більшої густоти треба було більше розкидати. І зразу вам кажу, що посіяно все було румом. Румом розкидав, дисковою затягнув це все. Такий результат получився. Ну, в принципі, я завжди так сію, тому що, ну, якось так. По висоті в нас пшениця яка? По висоті в нас пшениця, друзі, десь ось так мені по пояса. Ну, приблизно один метр. Ну, може, трохи менше. Якось так. Коротше, це поле, з цим полем все ясно. Зараз перейдемо ось туди. Там е, у мене є двадцять п'ять сотих, де я нічого не вносив. Нагадую, окрім гербіцида. Так, ось тут двадцять п'ять сотих. Тут результат взагалі бомбезний. Мені тут дуже сильно понравилось це все. Тут, в принципі, вона фактично вся однакова. Далі, по колосках. Всюди практично одинакові великі колоски. Але така ж, така ж проблема, е, слаба густота. Треба було трохи більше, більше кинути зерна, тому що, ну, як бачимо, ну, є, є слабенько досить по густоті. Але взагалі, в принципі, тут, ну, воно, я думаю, що якийсь урожай буде. Ось такі колоски, друзі, ну, ось, бачите. Це все без, без внесення селітри. Тут взагалі нічого, ця пшениця на цих двадцять п'ять сотих, взагалі пшениця ця нічого не бачила, лише гербіцид. І все. Результат, як самі бачите. По погоді що в нас було? По погоді вона схватила була е, ранньою весною, були дощі, е, схватила тоді доща. Потім ще було туди десь приблизно на початку травня. На початку травня. Е, да, десь так. Думаю, якщо добре пам'ятаю, десь тоді були дощі також. Тоді ще вона собі схватила доща. Відтоді, фактично до сьогодні, не було е, дощів взагалі. Сьогодні у нас п'яте червня, е, так як у нас е, свята, тож думаю, зазніму вам відео, покажу вам, е, що тут у нас по, по цій пшениці.
Так що дощів вона дістала, в принципі, небагато, але е, були в ті, в ті моменти, в які треба було, в принципі, дощі були. Е, не скажу, що дуже страшно великі, тому що не так було, що попадав дощ і такий був ґрунт, що не можна було вийти в поле, тому що залипали колеса на тракторі і так далі. Ні, такого не було. Був дощ, але е, я після дощу зразу їхав, йшов фрезувати під капусту. Тож, е, ну, самі розумієте, який то був, які то були дощі. Ну да, е, більш ранньою весною, е, більш воно, як вам сказати, були такі плюс-мінус нормальні дощі, тож вона е, прийшла в себе. Е, коротше, ну, результат такий получився. Бачите, ці двадцять п'ять сотих взагалі е, бомбезні получилися. Так, поле номер два. Тут у нас є один гектар і двадцять сотих. Е, в принципі, результат також досить нормальний. По колоску, ну, ось такі. Тут, тут е, було те ж саме. Е, без селітри, без кореневої, е, без кореневого підживлення, але тут е, також вносив по листку під, е, підкормку. Підживлював по листку також е, три рази. Е, також на одній, на такій фазі, як в минулому, на минулому полі я розказував вам. Так, е, тут у нас такий теж результат, в принципі. Е, так же само густота. Густота досить, досить слаба. Ось бачите, які у нас тріщини в землі. Засуха, в принципі, цього року е, неважно, неважно, дощі йдуть, тому що їх практично немає. Ну, як є, так є. В принципі, колоски, ну, нормальні. В принципі, в тому році взагалі у нас була засуха від е, посіву кукурудзи, там нічого, ніяких дощів не було. Тут хоча б трошки щось хватило, встигла схватити пшеничка. І такий результат, як бачите, також є ось такі колоски. В принципі, ну, не, не погано, не погано. В тому році взагалі у нас, ну, зараз і нема. Ну, в тому році ось такі колосочки маленькі були. І це всюди, всюди е, такі були колосочки в тому році. І також пшеничка щось сипанула. Але треба, бачу, в наступному разі, якщо сіяти буду, треба буде загущувати, більше розкидувати. Тут на це поле розкинув триста кілограм, але е, треба розкидувати не триста, а чотириста, а може і більше, як чотириста кілограм, щоб е, краща густота була. Ну, звісно, переборщити з густотою теж не дуже добре, тому що дуже велика тоді боротьба за вологу, е, за сонце, ну і так далі. Ну, треба попасти так прям в точку, щоб воно нормально так було. Ну, такий результат. Це у нас друге поле. Що в мене є на третьому полі? п'ятдесят сотих. Ідемо там подивимося.
І вже якийсь висновок зробимо з цього всього. Так, поле номер три. Тут п'ятдесят сотих. Така ж сама картина по колоску. В принципі, колоски плюс-мінус одинакові на всіх трьох полях. Тут також була три рази підкормка по листку. Але як зрівняти з попереднім полем, там де двадцять п'ять сотих, там нічого не вносилось, окрім гербіцида, і там у нас результат також такий самий, як на цих полях. Також, що можна з цього всього сказати? В принципі, урожай буде кращий, як в тому році. Бачите, тут п'ятдесят сотих. Урожай буде кращий, як в тому році. В тому році, думаю, десь приблизно я получив із гектара, ну, приблизно десь дві з половиною-три тонни. Це так приблизно. В цьому році, думаю, може, може чотири тонни і візьмемо з гектара із цієї пшениці. Але, ну, то таке, рахувати поки зерно в полі, то, ну, воно не дуже, але так, якщо приблизно подивитись, ну, думаю, три з половиною-чотири тонни може із гектара із, і получиться. А ви, друзі, пишіть коментарі, як ви думаєте, чи, чи можна взяти з такої пшениці чотири тонни з гектара. Тому що, ну, цей, цей рік також погода нас підводить, тому що в нас знову засуха і не знати, як буде надалі, які дощі, що, куди. Тож, якось так. По кукурудзі, в принципі, я кукурудзу в цьому році не сіяв. У мене ще тут ось півтора, два з половиною гектари, там у мене ще яра, посіяна пшениця півтора гектарів і гектар овса. Якось так в цьому році, що можна буде з цього отримати. Кукурудзу я не сіяв, лише сорок сотих, так, для себе посіяв і все. Ну, е, якось так, друзі. Буде цікава ваша думка в коментарях, хто що думає по такій пшениці, що можна буде дістати, який врожай з цього поля, обов'язково напишіть. Дякую всім за увагу. Якось так це все е, у нас іде. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра і всім пока.